Ну, маленький огляд. Вперше моє знайомство. Skoda Fabia, двадцять другий рік. Не знаю, як називається комплектація, але тут є все. І Д Х О, і фари круті, і круті ковпаки. Безключовий, звісно. Дуже вражає ця форма ручки. Це воно сигналізує, що я ключик забрав, ключик на місці. Задній салон так виглядає. Круговий парк, камера, кліма на дві зони. Електронне табло. Так, салончик. Раз. Два. Українська мова. Є. Ніяких там інших мов. Кліма. Тут матерія вшита, досить гарно дивиться. Ручки. Ручки то любов. Реально класні ручки. Руль досить ергономічний. І тут датчик світла дощу зроблений досить цікаво в продовження оцеї шахти. Дуже класно дивиться. Так що я не являюсь фанатом групи ВАГ заядлим, але машина мені дуже сподобалась. Позаду досить агресивна оптика, трошки цікавіше, ніж попереднє було. Багажник. Багажник у нас тут отакий. Оригінальний килимок. Внизу запаска. Не всякі ремкомплекти, а нормальна запаска. Виглядає досить агресивно і прикольно. І їде, звісно, класно.